Понад сімсот авіабомб скинули росіяни на Харківську область лише за червень, який ще не закінчився. Такі цифри напередодні озвучив президент Зеленський. Вчора росіяни серед білого дня випустили по місту чотири каби. Три з них влучили по одному з заводів, ще один по житловому будинку, вбивши трьох людей і поранивши більше п'яти десятків. На місці трагедії зараз перебуває наша кореспондент Марія Малевська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Чи закінчилися вже пошукові роботи, чи зросла кількість постраждалих?
Оксано, вітаю вас. Лише близько сьомої ранку закінчилися пошуково-рятувальні роботи ось тут, у цьому житловому п'ятиповерховому будинку, поряд із яким влучила одна з чотирьох керованих авіабомб, які росіяни вчора випустили по Харкову, так аби не харків'янам була зрозуміла вся цинічність цього злочину. Проспект Гагаріна – це одна з найжвавіших та найбільших магістралей міста. Ось це харківський автовокзал, поряд із ним е, залізнична станція приміських потягів Левада. І, звісно, що поблизу із таким великим транспортним вузлом е, десятки торгівельних яток, е, купа супермаркетів. І е, ще від учора і сьогодні від ранку тут на місці відновили роботи, як бачимо, комунальники, які працюють і тут біля будинку, і там всередині у дворі, і на автовокзалі, а також волонтери. Давайте послухаємо.
Ми вчора приїхали сюди десь о шостій, і там були невеличкі перерви, коли було обвалення та об'являли тривоги, сиділи в підвалах, і до майже першої години ночі ми дошивали вікна.
І сьогодні від ранку ви знову вже тут?
Ну, а що робити? Люди вже ось чекають, дивіться, вони зараз е, очікують нас, щоб позашивати, тому що вчора не встигли.
На кухне как раз были с мужем. Мужа просто накрыло окном, он стоял возле холодильника, шел потом аж на корточках оказался. Меня ударило какой-то рамой с окна по голове. Ну так.
Ви до медиків зверталися?
Да. Ну, у мужа амнезия, он ничего не помнит, что случилось.
Три поверхи житлового будинку обвалилися не через пряме влучання керованої авіабомби, як може здатися, а через уламки та від вибухової хвилі. Такі висновки зробили тут на місці влучання криміналісти Нацполіції. Влучання, кажуть вони, переглянувши відео з реєстраторів автівок, а їх тут завжди чимало, було в дорогу поблизу житлового будинку, і частини авіабомби могли поцілити у будинок.
З населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації застосуванням літака Су тридцять чотири здійснили пуски чотирьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці е, каби влучили в Холодногірському та Основ'янському районах міста Харкова.
На ранок дані такі: двоє загиблих – це пасажирка тролейбуса та чоловік, який проходив повз будинок, та п'ятдесят троє людей поранені внаслідок одного цього удару. І ще один загиблий – це охоронець та четверо поранених на території заводу в Холодногірському районі Харкова. Але це, як наголошує голова облвійськадміністрації, не остаточні дані, адже люди продовжують звертатися по медичну допомогу. В лікарнях на ранок лишається сорок один постраждалий, з них троє дітей. Четверо пацієнтів у тяжкому стані, вони прооперовані. Пошкоджено щонайменше двадцять п'ять автівок, тролейбус, кілька житлових будинків та офісних будівель. Харківський автовокзал, який розташований навпроти епіцентру влучання, сьогодні, незважаючи на сильні пошкодження, продовжує працювати у штатному режимі. Оксано.
Дякуємо вам, Марія. Тримайтеся там і бережіть себе. З нами була наша власна кореспондентка Марія Малевська з Харкова, де вчора ударом керованої авіабомби росіяни вбили трьох людей. Ще понад півсотні поранили.